Зараз тут на набережній є і чайки, і лебеді, і там трохи далі видно, то баклани плавають, бачите, такі маленькі, чорненькі, якщо видно було. Ой, ворона. Тут просто сьогодні, бачите, дуже багато пернатих. Лебідь такий, боже, лапочка. Він думав, що я йому, може, щось принесла. А я щось не розраховувала, що вони сьогодні тут будуть. Вони зазвичай з іншої сторони, то я їм там трохи приношу завжди якийсь гостинець. Але сьогодні я не думала, що вони тут будуть взагалі. Вони такі гарні та чудові. Чайки. Чайки то взагалі крадії такі ще. Ворони ще крадії. В мене там є білка, яка приходить, горішки у мене просить біля будинку в дворі. То я їй горішки як кидаю, то налітають оці ворони чи галки. Вихоплюють в білок все. Якщо білка не встигла схопити, то все. Горішка немає. Тож мені треба горішками запасатись і для білок, і для крадіїв. Але ж вони теж хочуть їсти. Що ж поробиш? Треба ділитися. Так, лебедю ми скажемо до побачення та підемо далі по своїх справах. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку. Ой, які гарнюні, боже, бачите, які носики такі. От, а в мене нічого нема. Дуже гарні такі птахи. Але якщо вони десь на березі ходять, там травку вони щіплють. О, бачите, пірнає, одна попа стирчить. О, і другий такий самий. О, то якщо вони на березі щось збирають, там травку щіплють, то поруч з ними проходити взагалі то небезпечно. Вони так шиплять, що, чесно, ну його нафіг. Ну, тож я так трохи їх обходжу. Якщо вони водички, то у водичці їм можна щось годувати чимось. Взагалі-то вони підпливають до ресторанів, тут дуже багато ресторанів на воді, і їх кухарі годують ще. Тож вони не голодні, вони всі окольцовані, все в них добре, за ними слідкують, їх відстежують. Тут є навіть цілі такі родини, мама, тато та діточки. І вони так дружно сімейством десь перепливають з одного місця на інше. Добре, дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі, пишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. Чекаю на них.